Лада. Добрий день, Лада Міра, доброго дня. Бабуся Галя Ленка, щиро дякую, вам теж всього найкращого. Надюша Вількова, привет с Молдавии. Доброе утро, Танюша. И все, кто есть на стриме, хорошего мирного дня вам. Лайчик поставила. тридцять п'ятий. Полуниці, шоколад і кава. Надюшечко, все тобі навзаєм, дорогенька. Лада Міра, кому? Оленка, бабуся Галя, полунички нам, бабусі Галі. Надюша, привітики, Вільхова, Танюша Бурейко приєдналася. Доброго дня, Танюша, приємно всім спілкування, лайк є. Привітики, дівчульки, привітики. Дякую, що зайшли підтримати. Знаю, що городи, що погода гарна, але ви знайшли хвилиночку, дуже вам вдячна. Ну, вітер, коротше, зробив мені зачіску, так що вибачайте. Діанка, Надюша, привіт вам. Богдан, Надюша Вільхова, добрий день з України. Таню, Галинка Рудова, привітики. Ладаміра чату, привіт. Богдан, Танюша Бурейко, добрий день. Доброго ранку, бабуся Ігор Фінов. Доброго ранку, дідусю. Ілля, Таню, помши меаривт. Богдан, Галинка Рудова, добрий день. Інна Майстер, буде дощ, буде відпочинок. Так, Іночко, Діанка, Галинка Рудова, привіт. Я теж вареники з сиром на пару ліплю. Діти чекають, по можливості буду писати. Добре, бабусю, смачних вареників. Галинка Рудова, Танюша, мої щирі вітання ранкові, доброго, спокійного дня всім друзям. Дякую, Галиночко, дякую навзаєм. Любаша, мирного, доброго дня тобі, для тебе шоколадки від Оленки. Галиночка Рудова, Богданчику, вітаю тебе. Інна Майстер, Галиночка Рудова, привітики. Бабуся Галя, Лада, доброго дня, приємного спілкування. Оленка, Галинка Рудова, доброго затишного вам дня. Галинка Рудова, Діаночка, доброго. Галинка Рудова, доброго затишного дня вам від Оленки. Галинка, Діаночка, доброго дня, гарного настрою. Саша, смішно, то добре, що смішно, сміх продовжує життя.
Ты так и не поверил.
Ілля, привіт, Галя, Діанка, Галинка Рудова, дякую. Надюша Вільхова, у нас с утра зарядил мелк, зарядился мелкий дождь. Наверное, на целый день. Танюша, надо брать сумку, постілочку на лавочку. Та в мене є, я беру з собою, але я ж е, руками водю по лавочці, чи не мокра. Зрозумієш, бо може воно із е, вода прозора, а колір лавочки жовтий. Може бути не видно, що там на ньому, на ній вода, бо вже так було один раз. Галиночка, Іван, Іночка, мастер, доброго дня, вдалих вам справ, бадьорого настрою і сил на працю. Ілля, привіт, Лена. Е, Іночка, мастер, Надічка Вільхова, привітики. Діанка, <clears throat> Лена, привіт вам. А ви русский знаєте, а як же? Галиночка Рудова, Оленка, мій щирий привіт, доброго та щасливого дня, гарного настрою. Оленка, Надюшу, доброго мирного дня, красуне. Оленка, Галинка Рудова, привітики. Дякую. Саша, і щоб знати, що таке мова, вімкни перекладач. <clears throat> І тобі там висвітиться, що таке. Напишуть і розпишуть. Валя Лапенко, доброго дня всім. Доброго дня, Валюшечко, доброго. Галинка, я дуже багата невеста, ще маю п'ять соток малини, п'ятсот штук яблунь, вісім котів, два пси. <laughs> То є добре. Багато то є добре.